Мабуть, десь за тиждень до початку всі про це говорили, звичайно. Якось воно в повітрі все було. Відчуття, що ось-ось щось буде. 24-го зранку ми всі проснулись від вибухів. Ну, був вибух недалеко від Старобільська, мені здається, це було чи то Половинкино. І одразу був дзвінок із адміністрації, що почалось і евакуюйте. В окупації страшно. Я не знаю, звичайно, я не була в ситуації, коли місто бомбять, да? Отак от, скажімо, під пострілами. Але бути в окупації взагалі, ну, якщо чесно, я вдруге це бачу. Перший раз в Луганську. І тому це неприйняття цієї ситуації і бажання скоріш, скоріш, скоріш виїхати кудись, щоб цього не бачити. Не знаю, мені страшно. Страшно від того, що тебе знову викидають з твоєї домівки, тільки тому, що ти <laughs> ідентифікуєш себе як українець. Особливо вважаючи, що ми дуже таку проактивну позицію, наша бібліотека і всі наші працівники займали, то все місто знало. То ми розуміли, як тільки окупували місто, то почнуть зараз кошмарити, як то кажуть, активістів, і нам просто <laughs> треба тікати. Перше бажання у людей було вийти і цей протест продемонструвати. Це природньо, мабуть, для нас, як демократичного суспільства, тому дуже багато активних людей вийшли, мої працівники теж ходили. Це було бажання, і це правильно, насправді це правильно, це треба було зробити. Багатьом потім це аукнулось. Вдруге, без домівки дуже, дуже складно. Не знаю, в мене таке відчуття подвійне. З одного боку, так собі задаєш питання, <laughs> що ти зробив в цьому житті не так, що тебе вдруге просто, да, викидають. А з іншого боку, відчуваєш, що є щось більше, мабуть, да? Щось більше, ніж твоя просто домівка. Це відчуття такої великої країни, куди ти виїжджаєш і ти вдома.
Кажуть, у кожного переселенця є своя історія про перший український блокпост. Тобто ти її ніколи не забудеш, коли ти виїжджаєш і ух, ти вдома. І от оце відчуття, ну, було вдруге так само. Тому це таке подвійне відчуття. Щось ти втратив, щось знайшов. Я знайшла свою дотичність до якогось українського контексту, да, скажімо. От навіть в професійній своїй діяльності я після 2014 року маю набагато більш можливості, аніж навіть до 2014-го, тому що, знаєте, коли в тебе немає чогось тут великого, де ти живеш, то ти намагаєшся бути корисним десь всюди. Дуже сумую за Старобільськом. Я народилася в Старобільську, хоча більше життя прожила в Луганську. І коли ми уїжджали з Луганська, навіть це не було так боляче. Прийшлось починати вдруге з нуля, але, знаєте, оце вже було не з нуля, бо виїхав колектив. Ти виїхав з однодумцями. І це 90% успіху. Да, скоріш за все, в мене залишилась тільки моя робота. <laughs> Моя шапочка – це позиція, да. Я вивозила її з окупації навіть. Хоча, коли я її купила, да, це просто був такий якийсь такий <laughs> декоративний момент. Але, знаєте, коли збиралися виїжджати, і чомусь я так думаю, що взяти на голову. Думаю, ну, вже досить тепло, я поїду без головного убору, але оце я візьму. І у мене навіть був такий цікавий на одному з блокпостів оцих орківських момент, коли вони щось причепилися до двох хлопців, які їхали у нас в автобусі, і там почали шманати, витягати всі їх речі, перевіряти валізи. І я така сижу, думаю, а як ото їм стукне всіх перевірити? У мене така шапочка в рюкзаку наплічнику, ото я попала. Ну, але ні. Після 24 лютого ми всі змінилися. Я також. Хоча, понятно, що для нас війна, вона почалась в 14-му, і ми змінилися ще тоді. Але після повномасштабного вторгнення, по-перше, стали більш лютіші. І, до речі, не лише на Росію, а й на тих наших співмешканців області, які чекали, які потім з перших днів почали там здавати. Ви знаєте, я навіть нічого їм не хотіла говорити цим ждунам.
Просто хочеться в очі подивитися декому. Я ніколи раніше, після 14-го року, не думала про те, чи ну, от повертатися в Луганськ, да, коли мене питали, а ти ось повернешся в Луганськ, якщо там звільнять? Мені завжди здавалося, що ні, да, то щось не хочеться до цього життя повертатися до воєнного щодо 14-го року. А зараз я розумію, що ми маємо туди повернутися, хоча б для того, щоб довести. В Луганську має бути український контекст, такий українська культура. Окрім нас цього ніхто не доведе.